Створювати щось своє завжди приємно. Та ще приємніше показувати своє творіння іншим і слухати, як тебе хвалять, який ти розумний, талановитий. А якщо не похвалять? Якщо твої старання не оцінять, а навпаки розкритикують? Буває ж таке. Виставляєш фото в інтернеті, а тобі пишуть «жах». Або вчителька ставить низьку оцінку за роботу. Іноді критикують риси характеру, вчинки, слова, іноді навіть самого тебе. І, здавалось би, нічого страшного не сталося. Ну, не сподобалося, то й що? Та після цих слів чомусь опускаються руки і довгий час взагалі не хочеться нічого робити. А хіба можна інакше сприймати критику? От і дізнаємось про похвалу та критику. Уяви серцевину своєї особистості. Щоразу, коли тебе критикують або хвалять, щось потрапляє в серцевину, а щось відскакує. Якщо ти себе знаєш і любиш, критика відскакує. Це як випробування на міцність. Навіть дуже успішних і відомих людей, спортсменів, акторів, науковців іноді критикують. Завдяки своєму таланту і здібностям ці люди стали помітнішими, а тих, кого краще видно, і хвалять, і критикують частіше. Важливо зрозуміти, з якою метою тебе критикують. Здебільшого люди висловлюють свою критику, щоб допомогти. Вони вважають, що їхнє зауваження зробить тебе або твою роботу кращими. До такої критики треба прислухатися, особливо коли її висловлюють люди, які знаються на справі. Або ті, кому ти не байдужий, то й рідні та друзі. Вони не стануть брехати, а скажуть все, як є. Дійсно хороша критика містить у собі пораду.
Підказку про те, як виправити ситуацію. Така критика допомагає розвиватися, але буває і несправедлива критика. Це коли тобі нічого не пояснюють, а просто кажуть: погано, нікуди не годиться, кури засміють. Від такої критики треба загородити свою серцевину надійним щитом. Уяви, що ти дерево, а критика – вітер. Вітер може розгойдувати дерево, але воно продовжує стояти і рости. Попроси друга розгойдувати тебе як од вітру, а сам старайся втримати рівновагу. Пам'ятай, що критика – це просто чиясь думка, і вона може бути хибною. Іноді критикують через заздрість або щоб зіпсувати настрій. Є люди, яким просто подобається критикувати. Коли чуєш критику на свою адресу, обов'язково зважай на те, хто її говорить і з якою метою. Про похвалу та критику. Виставляючи щось на загальний огляд, будь готовий, що комусь твоя робота сподобається, а комусь ні. І це добре, коли висловлюють різні думки. Важливо якомога менше залежати від оцінки інших. Те, що ти робиш, передусім має подобатися тобі. То як же все-таки поводитись, коли чуєш критику на свою адресу? У перші хвилини після неприємних слів важливо стриматись, адже в цей момент у тобі говорять емоції, а не розум. Можеш подумки порахувати до десяти або уявити щось заспокійливе. Тепер подумай, чи справедлива ця критика? Якщо тебе звинувачують марно, усміхнися і поясни, що насправді сталося. Будь спокійним, не намагайся нікого перекричати або образити у відповідь. Це тільки загострить суперечку. Спокійно спитай, чому ти так думаєш? Щоб захиститися від поганої критики, уяви, що стоїш під веселкою. Важливо, якщо чуєш одне й те саме несправедливе зауваження від кількох людей, це привід задуматись. Можливо, воно не таке вже і несправедливе? Критика буває правдивою наполовину. Тоді треба прийняти ту частину, з якою ти погоджуєшся. Визнаючи свої недоліки, ти стаєш сильнішим.
Тим, хто сприймає критику особливо болісно, корисно буде потренуватися. Попроси друга або батьків жартома покритикувати тебе. Справедливо і несправедливо. А ти спробуй відповісти на цю критику. Пам'ятай, що критикують не тебе самого, а лише деякі риси твого характеру або вчинки. Важливо чітко уявляти, що ти любиш і цінуєш в собі. Намалюй коло з буквою «Я» всередині. А в колі напиши про все те хороше, що ти про себе знаєш. Наведи межі жирною лінією. Коли тебе критикують, згадуй цей малюнок і уявляй, як критика відскакує від твоєї серцевини. Якщо критика встигла тебе ранити, прийми душ і змий її. Або уяви у вигляді наліпки і подумки зніми з себе. Про похвалу та критику. Буває, що люди дійсно хочуть допомогти, але не вміють висловлювати критику так, щоб нікого не образити. Як критикувати правильно? Якщо друг попросив тебе оцінити його роботу, малюнок, наприклад, і ти бачиш у ньому помилки, як сказати про них, щоб не засмутити? Спершу знайди в роботі хороше, вдало підібрані кольори, цікава ідея, потім чесно скажи про те, що можна було б виправити або додати. Подумайте разом, як це зробити, або до кого звернутися по допомогу. І наостанок знову похвали. Адже останні слова найбільше закарбовуються у пам'яті. Нехай у друга залишиться хороше враження від розмови з тобою. Критика – річ дуже небезпечна. Лиш трохи захопився і переборщив. Надмірна критика псує стосунки, а той, кого критикують, з часом звикає до постійних звинувачень і починає вірити в те, що він поганий. Тож, якщо можна обійтися без критики, краще так і зробити, а натомість знайти в людині те, за що її можна похвалити. Я поясню, як діє цей прийомчик. Припустімо, твій брат повсюди лишає безлад, ще й ніколи не допомагає з прибиранням.
Замість того, щоб вкотре робити йому зауваження, знайди те, за що брата можна похвалити. Як добре, коли твої речі висять на стільчику. Як блищить вимитий тобою посуд. Від таких слів братик запишається собою і дійсно стане акуратнішим. Важливо хвалити заслужено і відзначати успіхи тільки щиро. Хвалити треба у сім разів частіше, ніж критикувати. Тож подавай іншим хороший приклад. Коли критикуєш, не забудь і похвалити. А коли критикують тебе, шукай у зауваженнях те, що дійсно може допомогти.